Якість паперу, як бачите, була, бажала бути кращого. Але, тим не менше, це користувалося величезним попитом.
Людмила Бабенко показує перші тексти лекцій, які готували для студентів. 1991-го після проголошення незалежності у Полтавському педуніверситеті вперше почали викладати історію України. Навчальної бази тоді у викладачів не було.
Ми готували ось такі тексти лекцій. Фактично друкувалися вони на звичайній друкарській машинці, а потім розмножувалися на тогочасній примітивній техніці. Наступним кроком, який зроблено було вже Міністерством освіти для забезпечення навчальною літературою, стало перевидання праць наших класиків. І чи не першою такою перевиданою книгою стала книга «Історія України» Михайла Грушевського. Велике значення мало видання тих праць, які виходили за кордоном, але в Україні ми їх не знали, тому що це були політичні емігранти, історики, і вони були заборонені в Україні.
До 1991-го історія України вивчалася в контексті історії СРСР, каже Людмила Бабенко.
Головним досягненням є політична незаангажованість українських історичних праць, підручників і досліджень. Вона пишеться як історія України, а не як історія однієї партії чи однієї політичної сили.
За часів Радянського Союзу впливу зазнавав і Полтавський краєзнавчий музей, говорить директор закладу.
Головна зала Полтавського земства була перетворена в такий собі зал сучасності, де на місці сучасної картини Васильківського вибори полтавським полковником Мартина Пушкаря зображався Ленін з кулаком вгорі. Тільки з українською незалежністю ми змогли частково, а потім і повністю позбутися цього залу. Був відроджений живопис, частково живопис Самокиша і живопис Васильківського.
На нормальну роботу музею нині також впливає Росія. Через повномасштабне вторгнення у закладі призупинили реставрацію, яку почали торік. Нині відвідати його не можна.
Ми зараз бачимо ескіз другого залу нашої скарбниці, в якій вже виготовлено все обладнання, і ми планували до кінця цього року обов'язково представити його.
У часи незалежності почали процес знесення пам'ятників радянським діячам. На Полтавщині це робили з 2014-го, каже краєзнавець Леонід Булава.
Почалися процеси знесення деяких пам'ятників найбільш одіозних Леніну і діячам комуністичної партії. Це було навіть у цьому році останні пам'ятники були знесені в районах Полтавської області.
Процес декомунізації торкнувся й перейменування вулиць у Полтаві. До прикладу, 1992-го вулицю Ленінградську перейменували на Сінну, розповів Суспільному краєзнавець Леонід Булава. Продовжується цей процес донині. Під час першого етапу перейменування вулиць, який стартував цього літа, мають змінити назви 73 вулиць Полтавської громади.
На даному етапі ми повинні максимально відмежуватися від рашизму.
і від руського міра.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.